Вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, пишіть коменти, розсилочки робіть, запитання мені задавайте. Хочу ще раз сказати деяким людям, які намагаються на особистий розклад попасти безкоштовно. Я не роблю безкоштовних розкладів особистих. Ви ж на роботу не ходите безкоштовно, і я не роблю цих розкладів, я не альтруїст. Безкоштовні розклади в Ютубі, Тіктокі, в Інстаграмі. Да, у вас є вибір. Ви шукаєте собі, якщо вас не влаштовує, шукаєте, якщо у вас там не хочеться вам витрачати свої кошти, і у вас там, знаєте, серце розбите, і ви обмежені, хочете чогось узнати, вам, ну, шукайте, може, хтось і робить, робота є ось, показують, да, безкоштовно. Але тут відсікається взагалі така історія, безкоштовно працювати, робити розклади, це дуже тяжко, велика затратна енергетично робота. Поважайте мій труд, мою роботу, мої знання. Добре, поїхали. Дивіться, окупанти запустили виробництво безпілотників Гарпія-3 в Китаї. Це сьогодні я таку почула новину. Це правда, що вони нову, ну, я не знаю, я не чула про цю гарпію, або чула, можливо, дуже, дуже рідко. І це правда, що вони запустили виробництво ці. Угу. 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 А що таке? Ви знаєте, тут, скоріше всього, ІПСО. Тому що по дьяволу показують, да, вони пов'язані. У них там є якісь зв'язки, є, але їм приходиться в одиночестві вирішувати свої питання, і оці домовленості, ну, как бы, знаєте, якось показують таку карту, ну, не знаходять вони спільної мови між собою, не знаходять. У кожного свої інтереси, у кожного свої, знаєте, щоб домовлятися отак. Ну, у кожного, знаєш, хто в ліс, хто по дрова називається. Як у той басні Крилова, там, де лебідь, рак і щука, да?
І тут ідуть такі маніпуляції, більше маніпуляції. От щоб розстраювалися, що не виходить, ніяк вони не состикуються, ніяк не знайдуть спільну мову. Чому? Чому? Ну, все разрушено, башня, понимаете? Вот така башня, у кожного своя башня. Кожний тримається за своє. То, ну, то есть вони туди не влізають. Це, кажуть, більше ілюзії, тут перерва в роботі, перерва в таких емоційних зв'язках стабільних, ті, що були раніше. І на даному етапі, ну, как бы їм не те, що предлагає Росія, і те, що хоче Китай, вони не співпадають. Розумієте? Тут більше обмани йдуть. Обман. Добре. Вугледар, що там відбувається? Кажуть, там дуже тяжка ситуація. Давайте подивимося, що відбувається в самому Вугледарі. З нашої сторони подивимося і зі сторони кацапів, орків. Що відбувається з нашої сторони в Вугледарі? І що відбувається зі сторони орків в Вугледарі? Ну, в Вугледарі з нашої сторони дуже тяжка ситуація. З одної сторони, дуже багато потерь, а з іншої сторони, люди стоять на захисті з останніх сил. І що? Угу. Ну, тут якісь, знаєте, перекриваються якимись таємницями. Ну, Верховна Жриця перекриває інформацію і кажуть, інформацію краще скривати, нічого не казати. Тобто я не буду озвучувати далі. А у орків очікування ресурса, очікування, що їм підвоз буде снарядів, там підход людей, щоб здійснювати військові дії. І постійно тут, ну, вони тут якось зупинилися біля водойома, показують. А от зараз такий період, перерывчик. Очікують вибора між разрушениями і по правосуддю. Ага. Проясниться ситуація, що на відстані, ну, їм треба уходить, уїжджати. Куди уїжджати? Куди? В жертву. Угу.
Що уходять в жертву, понимаєте? По колесу фортуни. Кому як повезе. І що? Ну, вже так емоцій мало, вони тут заблоковані, вони вважають, що їх покинули, що вони тут в одиночестві дуже давно. І міняти цю ситуацію вот в силу, що вони возродять свою силу, так як раніше, що у них там буде багато, як сказати, багато чим стріляти, це обман. Угу. Тут багато жертв. Багато жертв, і вони сидять, да, перебувають в состоянии, кажуть, їх ввели в ілюзії, і їм дуже тяжко. Ну, тут вибір. Либо тупікова ситуація, там, де виходу не видно, либо тяжолі бої. І що будуть робити? Що будуть робити? Ну, тут будуть йти зміни. Вони будуть уходити в стабільність додому. Коли? А, хочуть уйти, а їм не дають. Їм приходиться агресію свою проявляти. Новий етап. Ну, новий етап приведе їх до того, що, ну, закончиться. Закончиться. Покончить з ними. Да. Ну, перемогти шанс, да, у них дуже слабкий. Тут луна. А що це за луна? Ага. Ну, хочеться уйти, уйти быстро. Ага. Але виходить, що працювати треба, тут перестрілка йде з одної і з другої сторони, і наблюдають за тим, ну, це длительний період часу, що ага, що їх тут обмежують. А що це, інфраструктура, що ли? Ну, б'ють по інфраструктурі, б'ють, стріляють, там каби, може, ракети, от тут прильоти конкретні. Да, і їм страшно. Да. Чекають якоїсь команди від високопоставлених особ. Для чого? Ага.
Щоб уже нарешті домовлялися на майбутнє, кажуть, тому що, ну, чим дальше в ліс, тим більше дров. Знову ж таки, ця карта показує, що на майбутнє от перемогти вони не можуть. Угледар. Зараз будемо дивитися. Він буде в окруженні. Попаде в окружение. Вугледар. В оточення на українській мові. В оточення попаде. Вугледар. Попаде в оточення. Да, страх такий є, очікування є. І що? Ух ти. Тут буде вирішуватися по новій, якийсь буде движняк, такий, що з відстані, да, ідуть якась хитрость, якийсь обман тут. Можливо, операція така буде, угу, яка поміняє її судьбу, так як раніше. Угу. У дьявола стремление надалі двигатися не буде. Будуть вони очікувати, але що? Ага. Ну, будуть очікувати боротьбу. Ага. Ну, а ресурсу не буде вистачати. От будуть очікувати, да? Будуть планувати, але не вистачить їм ресурсу. Ресурс дуже маленький. Угу. Ну, луна. Тут, розумієте, все закрито тайнами, перекрито. Можливо, якісь операції таємні будуть. І тут длительный період вони стоять перед вибором. Або в тяжести в цій сидіть і погибать тут, або агресувати, шанс оцими обстрілами на. Ага. Це одні балачки. Що вони зможуть якимсь чином, воно уходить в жертву. От переход, знаєте, шанса хочеться. Але агресії своєї, от так, о, хто знає карти, агресії своєї, да, обстрілами своїми є шанс, как бы бла-бла-бла-бла, побалакали, як маленькі діти, і попали в жертву. Ну, то есть добалакаються до того, що попадуть в жертву. Ну, то есть розказувати можуть там, що-то, на що-то розчитувати можуть, але далі розговорів у них не піде. Це окруження.
Мгм. Ну, знову ж таки, тут старші аркани показують, що окруження проясниться, це обмеження, проясниться ситуація через якийсь період по правосуддю. Очікувати жертв, угу. Жертв окружения, да? Шанс на що? Ілюзорний. Ні, тут не получится у них з окружением. Тут, понимаете, їм не дає оцей водоём. Я не знаю, що там за водоём, але він стабільно їм не дає замкнути це коло. <clears throat> Що це означає? Угу. Ну да, і у них тут <clears throat> вибір, вибір. Отсікать, відрізать, угу, і разрушать башню. Понимаете? Разрушать вони вміють. З одної сторони тут йдуть з обох сторон перестрілки, а з другої сторони, що це? Що це? Уйти додому в стабільність свою вони вибирають уход, заблокирований уход. Їм не дають. І уйти не дають, понимаете? Ну, це така ситуація, як у нас тут на Лівобережці теж. І уйти не дають, свої ж не дають уйти. І відстоять позиції вони не можуть. Тобто гонять на убой. От з обох сторон. Тобто, з одної сторони, їх наші фігачать, хлопці, а з другої сторони, їхні там допомагають. І у них таке месиво виходить. Тобто у них в любой ситуації вони погибають. В любой. Що в одной, що в другой. Так, подивіться, будь ласка, чи звільнять Кирила Буданова із займаної посади. А ну дивимося. Звільнять Кирила Буданова? А звільнять Кирила Буданова? Я чула такі новини теж. Угу.
Угу. Що це означає? Ні. Не звільнять. Ні. От очікувати того, що він там уйде, його там. Він дуже, як показують, дійовий, він дуже ефективний, його робота ефективна. І це якісь йдуть маніпуляції від жінки. Що це за жінка? Що це за жінка? Це там не та Безугла, чи як її, угу, яку звільнили. Це я так, риторично. Ви не подумайте, що це як факт, я без поняття. Просто що розмови йшли про це, але тут обнулять його, мінять, от кажуть, ні, немає смысла, це буде дуже важко. І так як раніше, ну як раніше, а що як раніше? Ні, ні, отсікаються тут. Ні. Немає сенсу, кажуть, судьбу міняти, от очікувати, що там щось станеться, ні. За нього тримаються. Немає смысла його з ним прощатися. Ні, це неправда. А зачем вони розводять, зачем розводять вот оці разговоры? Зачем? Зачем розводять ці разговоры? Ну, дивіться, опять жінка. Розумієте, якась тут мадам фігурує, яка влаштовує, да, от вона налаштована проти Буданова. От, і тут така із-за оборонної позиції, то есть по Єрофанту кажуть, що? Угу. Вона хоче стабільності якоїсь, і тут очікування, очікування. Ага. Нових якихось етапів. Не знаю, що це за жінка. Короче, я не буду копати, бо фамилии, имен нету. Нема. Ну, сам факт, що Кирил буде на своєму місці. Слава Богу. Так, подивіться Білозерку, коли залишать вже в спокої. Да, нас сьогодні лупашили ночі, як навіжені. Коли закінчать, коли залишать вже в спокої Білозерку? Коли? Угу.
А тут на виборі стоять вони. Чи надалі стоять от на виборі, знаєте як? Чи погибати і далі? Ну, то есть вони ж тут пришпиляні просто. У них тут дуже багато потерь. І теряють своїх людей, а з другої сторони дійствують обстрілами. І що виберуть? Угу. Куди уйти? Уйти в жертву. Понимаєте, ну вони очікують уход в жертву, тобто коли їх поб'ють. Оце вони чекають. Тобто у них виходу немає. І тут теж немає виходу. Тобто свої ж не дають їм назад повернуть. У них виходу нема. Вони либо впереди загинуть, либо ззаді загинуть, либо їм в спину будуть стріляти. От у них вибору немає. І що? Угу. Ну, хочуть домовитись, хочуть по правосуддю, розуміють, що у них тут перед ними стоїть ріка, да? От водоём. І по правосуддю вони обмежені, понімаєте, у них немає, ну, я вже скільки раз дивлюся на лівобережжя, от у них немає вибору, не, немає. У них вибір умерти або загинути. Ну, то есть, ну, такий вибір. І що? Ну, їм дуже важко. Угу. Стабільно топтатися на місці. А здаватися хочуть? А здаватися. А здаватися. Ага, спостерігають. А, ну, сильно бояться загинути. А з другої сторони обороняються від агресії. А луна що це означає по ієрофанту? Ну, бо не знають, що з ними буде далі. Вони бояться. Їм же там нашептали, що ну, хоч так, хоч так смерть. Тобто їх там в плену уб'ють. І ну, очікують, да. Тут йдуть зміни. Вони очікують змін кардинальних таких. Від командування, від військових. І угу. Їм хочеться перерывчика вже. Ой.
Путін людей кидає на м'ясо. Все. І ця путінська орда, да, в жертву. От вони вже как бы от ідуть на війну, на них уже клеймо, що вони мертві. Все, у них виходу немає. Що вони не виживуть. Шанс деньги заработать, но дуже мізерний. Дуже мізерний. І тут і ще й і как бы в стабільність уйти, как, ну, тоже немає. Немає возможності. Ну, війна тут така сплошні обмани, сплошні хитрості. І вони в тупику знаходяться, в тупиковій ситуації, виходу не бачать. Ну, выход один тільки. Ось вилітає карта, міняти судьбу, уходить в стабільність, рішать. Самим треба щось рішати, понимаете? Люди з оружием могли б розвернути те оружие проти вот этих, хто їх там тримає. Ну, вони ж цього не вирішують. Да. Да, і разрушить. Башню влаштувати. Можуть. Оцим разгулом є у них шанс. Разгулом цим разрушить башню, уйти. Ну, не хватает. Не хватає мозгів, мабуть. На сьогодні все. Давайте, наверное, все-таки. Тоді ж показували, що я дивилася, пам'ятаєте, був розклад, що в вересні повинно все закінчитися у нас тут на Херсонському напрямку. Давайте подивимося. Закінчаться оці всі, вже кінець, читайте, вересня, а закінчаться оці всі дії, обстріли, вони здадуться. Прорив куди? Угу. Що це означає? А хто боїться прориватися? Хто? Наші? Угу. Ой, елки-палки. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Менять судьбу. Проясниться ситуація, що менять судьбу, тут будуть стоять перед вибором наші. Угу. Домовлятися.
Не получится. Очікування мутні, непонятно. Ну, бачите, все перекривається Верховною Жрицею. От закривається луною і Верховною Жрицею. Не можна говорити пока. Пока на даному етапі говорити нельзя. А оце що означає? Оце що? Мгм. Очікується удобный момент. От поки старші аркани, зараз вирішується. От переміни йдуть, ну такі кардинальні зміни йдуть. Очікується колесо фортуни, щоб стабілізувати цю ситуацію. То есть на цьому все я пока закриваю цю тему, потому що я беру в общем не тільки Білозерку, а в цілому Лівобережка і от ці всі села, що нас тут обстрілюють. Камишани, там, Учхоз, ну, Приозерне, Дніпровське, Велетень, Кизомис, я от эти всі, как бы з лівобережки, що пуляють. Херсон і ту сторону тоже. А давайте Білозерку просто глянемо. А давайте просто Білозерку глянемо. Коли? А що це означає? Ну, ви знаєте, тут військові показують, вирішують на відстані, як обмани блокувати. А що за обмани? Обмани по поводу чого? По поводу разрушений, по поводу башни. То есть у них, понимаете, якщо ви думаєте, що тут будуть постійно разрушати, то ні. У них ось, опять же, ресурсу не вистачить на те, щоб такі разрушення башні постійно влаштовувати. А ну давайте я спитаю, це тут ось буде блокуватися, блокуватися і буде перерва, затишье буде. А воно ж тимчасове це затишье, чи як? А ну, затишье це тимчасове чи на длительный період? Из-за жертв буде затишье. Уход куди? В обмани. Ну, якийсь обман іде по миру, не знаю. Це може якась хитра операція, не знаю, якимсь чином, але воно не тут. На відстані, кажуть, перестрілки оті. І з одної сторони, що довго будуть, от кажуть, оборонятися. А що оборонять? Ага, майбутнє, да? Тут буде обнулення.
Ну, буде обнулить якусь ситуацію. Каже, дуже важко буде. Тобто начать по-новому що-то. Дуже важко їм буде. Тобто непосильна ноша. На майбутнє не буде сенсу просто, да, тут шанс по Єрофанту попасти в тупікову ситуацію. Якщо вони почнуть знову ж таки обстрілювати, вони попадуть в тупик. Тобто у них виходу немає. Оце загострення, оці обстріли такі, це зв'язано з поїздкою Зеленського до Америки. Мгм. Да, создається на майбутнє впечатление, що постоянно будуть обстрілювати. Ну, це, знаєте, метод запугивання. І що, типа, вибирайте, чи ви будете під обстрілами сидіти, чи от по новой там десь там на расстоянии, от ви обороняйтесь. Да, вам треба більше шанса. Угу. Ну, це зв'язано з поїздкою Зеленського, да. І знову ж таки, три старших аркана, перемены, тайні в Луне. Тобто тут ідуть, рішають про зміни таємні. От вони бояться тих договорів, які заключить зараз Зеленський за кордоном. І з цим все пов'язані оці всі обстріли. І от ці бомбёжки там, оце все з цим зв'язано. Все, на сьогодні все. До побачення. Пишіть свої коменти. Пока-пока.